Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А то перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А то третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим, хай Бог благословляє, мирного неба і Божого благословення всім, всім, всім.
З Різдвом Христовим!
Зі святощі!
Вітаємо!
З Різдвом!
Браво!
З Різдвом можна.
З Різдвом!
З Різдвом!
З Різдвом!
З Різдвом Христовим!